Доброго дня, вас вітає Луч. Більшість з вас знає, що ми самі формуємо лоти. Тобто ми не працюємо з європейськими складами, не купуємо готові лоти, а купуємо напряму у фірм виробників. Отже, поїхали. Це у нас лот U G, ще один. Це лот номер сорок п'ять. І як би я не старалась зробити лоти всі рівноцінними, бо моя задача продати не один якийсь окремий лот, а продати всі лоти. Все одно якісь, якісь лоти вибиваються з общої картинки. І, наприклад, як цей. Дивіться, він який яскравий вийшов. Дуже класний. Е, давайте подивимося його. Так, тут перша пара — це у нас міні. Е, міні-міні на платформі. Силікон. Жовті, класні. Дуже така приємна, тепла, комфортна, така прямо модель. Так, ці йдуть без хутра. Міні в голубому кольорі. Банти. Банти в кожному лоті у нас є. Шнуровка. Міні рижий. Е, але такі міні, бачите, трошки повищі. І міні-міні в рожевому. Така модель у нас йде з е, брендованим тисненням, кольорове хутро і високі чорні. І далі поїхали тасмани, Джейло і так далі. Тасмани рижі, сирі, сірі, чорні, макасини сірі, Джейло дві на платформі, одна не на платформі. Такі суперпродаваємі моделі, дивіться. Так, і двоє домашніх. І блок по відкритому носочку. Ну, ті, хто вже передивлялись лоти, то знає, що лот е, складається з двох блоків. Відкритий носок і закритий. Відкритий дешевший, цей трошки дорожчий блок. Відкритих у нас, ой, які класні. Відкритих десять пар в лоті, цих двадцять одна — двадцять три пари. Телефон для зв'язку в описі. Дівчата, забирайте. Він, ну, такий дуже красавець, красень. Номер сорок п'ять лот.